У світі, де кожен сантиметр трави на ділянці може вирішити долю вихідного дня, на арену виходять справжні бійці зеленого фронту – бензинові самохідні газонокосарки. Ці машини не просто косять траву, вони змінюють уявлення про догляд за газоном, даруючи вам відчуття, ніби ви керуєте технікою з фантастичного бойовика, без шнурів, без компромісів, лише сила бензину і сталеве натхнення. Якщо в тебе є садок, дача або просто бажання приборкати зелений хаос, цей рейтинг саме для тебе. Тут ми зібрали найкращих представників бензинових монстрів, які не просто косять, а розривають траву на атоми. Тож готуйтесь до реву двигунів і запашного аромату свіжоскошеного успіху. Не забудь лайкнути це відео, залишити коментар і підписатися на Техногайд, а також підтримати наш канал через банку на Монобанк. Посилання в описі. Якщо ваша ділянка не нагадує англійський парк, а гаманець не готовий до стресу, то п'яте місце нашого рейтингу саме для вас. Sequoia 4000 – свіжа модель 2025 року, яка прийшла на ринок тихо, але цілеспрямовано. Тут немає гучного імені, футуристичних рішень чи турбонаддуву для трави. Зате є головне – косить і ще й не сильно шкодить вашому бюджету. Ця бензинова самохідна газонокосарка має простий, але достатній набір характеристик: чотиритактний двигун, ширина захвату 40 см, регулювання висоти косіння в діапазоні 25-75 мм. Це не рекорди, але й не провал. Цілком робочий варіант для середньостатистичного подвір'я. Колеса великі, прохідність адекватна, корпус сталевий, виглядає доволі надійно. А ось об'єм травозбірника міг би бути й більшим – 45 літрів – це компроміс. Очевидно, що від цієї моделі не варто чекати рівня преміуму, але вона не обіцяє зайвого і виконує рівно те, що повинна. Для тих, хто просто хоче підстригти газон і не розоритись, Sequoia SPLM 4000 буде топовим рішенням: тиша, спокій і трава на лопатках. Піднімаємось сходинкою вище. І тут нас зустрічає Tekhmann 46139. Це вже не просто косарка, а серйозний роботяга для тих, хто не боїться шуму двигуна і пахне бензином у повітрі. Український бренд продовжує приємно дивувати. Тут маємо максимально чесну комплектацію, яку не доведеться докуповувати по частинах, як це буває в деяких іменитих конкурентів. Двигун потужністю 3,5 кінських сил – це не пожежна машина, але для ділянок до 15 соток вистачить з головою, ширина захвату 46 см, золота середина між маневровістю і швидкістю. А ось що дійсно радує, то це стальний корпус, не пластикова мрія маркетолога, а справжній метал, який не зламається від випадкового зіткнення з каменем або совістю сусіда. Висоту косіння можна регулювати в 7 положеннях від 25 до 75 мм.
Це як вибрати настрій для ділянки. Сьогодні коротко, завтра пишно. Самохідна трансмісія тягне впевнено, але от колеса хотілося би бачити трохи більшими. Іноді передній край трохи зарізається в м'який ґрунт. Tekhmann TLM-46139 – це вибір для тих, хто не хоче витрачати зайве, але й не готовий миритися з компромісами. Надійна, функціональна і з приємним акцентом на українське виробництво. Точно не буде валятись у кутку без діла. Тисни лайк, якщо ти за міцну техніку, підписуйся на Техногайд, бо далі буде ще потужніше. На третій сходинці нашого рейтингу бензинова самохідна газонокосарка Hyundai 4220S. Це вже не просто аби косило, це моделька, яка вдало поєднує ім'я великого автогіганта з доступною ціною, не жертвуючи якістю. Якщо ви хочете, щоб на вашому газоні працював двигун з Кореї, а не з гаража дядька Серйожі, це ваш варіант. Під капотом фірмовий двигун Hyundai ES 100. І так, це не трактор, але він легко справляється з типовим міським або дачним ландшафтом. Ширина захвату 42 см, що дозволяє бути доволі маневровим навіть у тісних просторах, наприклад, між клумбою, песиком і дитячою качелею. Газонокосарка має сталевий корпус, тобто не боїться ударів і несподіванок. Висота зрізу регулюється централізовано в 5 положеннях. Усе просто, зрозуміло і, головне, швидко. Плюс самохідна трансмісія. Ніякого штовхай сам, просто тримай кермо і насолоджуйся запахом свіжоскошеної трави та звуком робочого мотора. З мінусів – об'єм травозбірника всього 45 літрів, і для великих ділянок його доведеться чистити частіше, ніж хотілося б. Але це вже плата за компактність і економію. Hyundai L4220S. Це газонокосарка з характером, компактна, спритна, ідеально підходить для тих, хто хоче мати щось серйозне, не заходячи в преміум-сегмент. Якщо бюджет дозволяє трохи більше, ніж ультраеконом, ця модель буде подарунком для газону. Срібло нашого рейтингу отримує Daewoo DLM 43 SP – техніка, яка не просто косить, а робить це так, ніби має особисту неприязнь до бур'яну. Цей корейський агрегат створений для тих, хто хоче серйозний інструмент без зайвих понтів, але з відчуттям, що ти керуєш справжньою технікою, а не іграшковим тракторцем із супермаркету. Серцем цієї моделі є двигун Daewoo на 4,5 кінських сили. Потужний, як для такого компактного формату. Ширина захвату 43 см, тож маневрувати біля дерев, бордюрів і теплиць буде легко, а швидкість роботи не постраждає. Центральне регулювання висоти косіння від 25 до 75 мм, як у повноцінного універсала. Фішка цієї косарки – стабільна самохідна система, вона тягне впевнено, без смикань, що особливо відчувається на похилих ділянках або після дощу. Металевий корпус додає балів до надійності, а 50-літровий травозбірник – компроміс між місткістю і вагою. Додайте сюди функцію мульчування, і ви отримаєте набір «усе включено», не як на хорошому курорті. Із мінусів – шумність. Так, ця модель не для любителів ранкової тиші.
Ну що ж, ось і вершина нашого бензинового хіт-параду. І тут без компромісів. Перше місце займає GTM LM53 SP-V, справжній важковаговик у світі косарок, який створений не просто для стрижки газону, а для тотального домінування над будь-якою травою. Вона виглядає так, ніби її спроєктували інженери, які в дитинстві гралися танками замість машинок, і в дорослому віці просто не змогли зупинитися. Цей звір оснащений чотиритактним двигуном Loncin потужністю 5,5 кінських сил, а це вже не жарт. Йому під силу не лише підстригти двір, а й подолати навіть найзухваліший бур'ян. Ширина захвату 53 см, а це означає, що вона бере великими шматами, не граючись у сантиметри. Додай сюди передню і задню передачу, і отримаєш не косарку, а малогабаритний трактор у спортивному костюмі. Інтелігентне регулювання висоти косіння в діапазоні від 20 до 75 мм, травозбірник на 70 літрів, функції мульчування, боковий і задній викид. Ця модель взяла все, що можна, і зробила це з апломбом. Вона важка, масивна, але натомість іде впевнено, як танк по плацу. На рівних ділянках ідеальна, на схилах ще й з характером. Мінуси: вона важить понад 32 кілограми, тож у ролі недільного релаксу її складно уявити. Але якщо ви шукаєте серйозний інструмент для серйозної справи, GTM LM53 SP-V не розчарує. Це не просто перше місце, це цілий окремий клас. Ось і весь наш зелений хіт-парад добіг фінішу. Ми пройшлись по найкращих бензинових самохідних газонокосарках 2025 року, від бюджетних новинок до справжніх монстрів газонного фронту. Кожна з них має свій характер, свої сильні і слабкі сторони, але всі вони заслуговують на увагу, бо вміють головне – тримати ваш газон у формі, а нерви в порядку. Якщо ви досі вагаєтесь, яка модель вам потрібна, просто уявіть, як після важкого робочого тижня ви вмикаєте улюблену косарку, запускаєте двигун і замість турбот чуєте тільки звук бензину, що перемагає хаос. Іноді для щастя треба зовсім небагато. Гарна трава, добрий настрій і техніка, яка працює замість вас. Підтримайте відео лайком, напишіть у коментарях, яку косарку обрали б ви, і не забудьте підписатися на канал Техногайд. Далі буде ще більше потужних рейтингів, порад і техніки, яка справді варта уваги.